Слова Путіна підтверджують тривожні кадри з Ростовської області Росії. Неподалік кордонів з Україною активізувалися російські війська. Техніка з Новошахтинська рухається в бік Луганщини. Ці кадри зафільмували і місцеві жителі. Усе відбувається усього за десять-п'ятнадцять кілометрів від українських кордонів. Коли інформація набула розголосу, міністр оборони Росії Сергій Шойгу заявив, це початок військових навчань, які розпочали через становище на південному сході України.
Отмашка применять оружие против мирных жителей, граждан своей страны, уже дана. Если сегодня эту военную машину не остановить, это приведет к большому числу погибших и раненых. Не способствует нормализации обстановки <clears throat> вокруг Украины объявленное учение войск НАТО на территории Польши и странах Балтии. Мы вынуждены реагировать на такое развитие ситуации.